До срібної землі США медичне обладнання у рамках транскордонної співпраці до рідного Мукачева привіз амбасадор Закарпаття Алекс Ровт.
Обласна рада призначила мене амбасадором Закарпаття. Ну, амбасадор Закарпаття – це велика честь і велике звання за номером один, але треба щось і робити. Я сприйняв це серйозно і почав приймати участь в тому, щоб зблизити штат Нью-Йорк і Закарпатську адміністрацію разом. І колись бувший губернатор, <clears throat> пан Микита мене просив, щоб, а потім і сьогоднішній губернатор, пан Білець, сказав, що ми би хотіли тісний союз з штатом Нью-Йорк. Я переговорив з декількома сенаторами і конгресменами, і вони сприяли тому, щоб почалося. Виділили списки, якого обладнання потрібно, а вже американська сторона виділила те, що вони мають. Ну, так вийшло, що більшість того, що вони просили, вдалося. Ну, будемо ще над цим працювати, щоб можна було ще далі робити.
Під час візиту до Сполучених Штатів закарпатської делегації вдалося налагодити діалог з представниками штату Нью-Йорк. І сьогодні готові презентувати перші результати злагодженої роботи.
Допомога прийшла завдяки <clears throat> запросам обласної адміністрації Закарпатської, завдяки праці обласної ради і голови обласної ради, і губернатора, і бувшого губернатора разом. І цей контейнер був призначений для цілої Закарпатської області. Дитяче обладнання, я б сказав, більша частина прийде Мукачева, а ще дві частини двом ужгородським шпиталям.
Пов'язки, памперси, безліч витратних матеріалів, зокрема одноразові шпателя. Усе це вже невдовзі буде використано під час оперативних втручань та надання медичних послуг. Серед основного – спеціальні портативні ліжка.
Оглядовий стіл. Моторизований, просто є в нього і механічне регулювання, і електричний повністю. З усіма можливими функціями для зберігання, для огляду пацієнта, навіть для надання першої допомоги чи якихось малих хірургічних втручань, амбулаторних і так далі. Тобто дуже прекрасна штука.
Отримане обладнання дозволить суттєво заощадити кошти НСЗУ, які можуть бути спрямовані на модифікацію медичних закладів та покращення умов лікування. Для лікарів це полегшення повсякденної роботи, для пацієнтів – комфорт і безпека.
Нам передали обладнання на суму 1 160 000. Воно все допоможе в тому плані, що буде направлено в відділення, буде направлено в операційні і буде використовуватися торакопульмонологічне відділення, травматологічне відділення, відділення реабілітації і також інші відділення, які потребувати будуть. Я думаю, що навіть це отримують частку цього, таке як шприци, наприклад, перев'язочні матеріали, це отримують всі відділення, які мають до того відношення. Якщо, наприклад, у нас брати спеціалістами, то все добре, то по матеріально-технічній базі у нас досить сумно.
Але зараз, дякуючи тим благодійникам, саме в даному випадку то пану Алексу Семеновичу Ровту і обласній військовій адміністрації, Закарпатській обласній раді, то почали заходити саме фінансування і необхідні ті напрямки, які саме потрібні для того, щоб зберігати здоров'я наших дітей і покращувати його.
Керівництво краю разом із благодійником оглянули дитячу лікарню, оцінили нагальні потреби медичного закладу, а також окреслили напрямки подальшої співпраці. У планах капітальні оновлення та технічне переоснащення закладу відповідно до європейських стандартів.
Амбасадори, уроженці Закарпаття, але зараз проживають в Америці, нам передали благодійну допомогу. Це медичні засоби. Це якраз той момент, коли гарно працюють всі разом, всі в команді. Ми також обговорили з нашими амбасадорами можливості інвестування і розвитку дитячої лікарні. Подивились на об'єми робіт, які, можливо, ми будемо разом спільно реалізовувати.
Сьогодні ми маємо першу таку ласточку, перший такий результат нашої спільної співпраці. Делегація Закарпатської області прокомунікувала з представниками медичних закладів, представниками поліції, представниками депутатського корпусу. Було напрацювання, щоб комунікація відбулася не тільки в межах регіону, а і між населеними пунктами штату Нью-Йорк та Закарпатської області. Були представники Хустської міської ради, були представники Міжгірської об'єднаної територіальної громади.
Загалом під час сьогоднішнього візиту амбасадора Закарпаття Алекса Ровта вдалося передати обладнання та медичні матеріали на близько 2 мільйони гривень. В подальшому меценат планує опікуватися над родинами, чиї близькі є зниклими безвісті.